Майдан – це сцена і рояль, і невідомості безодня, і море квітів ген, на жаль, тут полягла небесна сотня. Майдан – високий дух мети, і меч добра, і клич надії, хоч куля снайпера летить, та вбити правди не зуміє. Майдан, вібрує він, як нерв, котрий запалений любов'ю, кричить луною дотепер, залитий слізьми, болем, кров'ю. Горить вогонь, і сторожі пильнують волю для народу, і свічка в кожного душі тут не зважає на погоду. Між тисяч подихів і лиць, між барикад, коліс, наметів, калейдоскоп людських зіниць, напроти дула водометів. Ще вчора Беркут тут стояв в броні і касках за щитами, але Майдан таки не впав, вже нові сотні йдуть рядами. Цей дух братерства – Божий дар, що з іскри єдності постанув, а з усіма завжди кобзар, тож хай не згасне дзвін Майдану.
Чому Небесна Сотня? На Майдані був прийнятий розподіл на сотні, аналогічно розподілу на військові загони часів Запорозької Січі. Сотні мали свої назви від регіонів, звідки приїхали люди, наприклад, Львівська сотня, Донецька сотня, Дніпропетровська та інші.
Загиблих назвали Небесною Сотнею. Вважають, що їхні душі потрапили до раю. І з неба сотня продовжує охороняти Україну. Сотні історій, сотні людських життів, сотні героїв. двадцятого лютого ми згадуємо, бо не маємо права забувати.
А найстрашнішими та найтрагічнішими була ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте лютого, ніч апокаліпсису, як назвали її пізніше, після якої наступив Чорний четвер, двадцяте лютого. Саме в ці дні на очах у всього світу влада розстрілювала свій народ під час кровавих сутичок та від куль снайперів на Майдані загинуло близько сотні людей.
Небесна Сотня – це наш біль і наша гордість, це наші сльози і душевний щем вдячності за все, що вони зробили для нас. Україна заплатила високу ціну за свій європейський вибір на Майдані і продовжує платити у війні на Донбасі, яку розв'язала російська влада, взявши курс на знищення української державності.
Не забувайте згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує живих, дасть силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі.
Небесна сотня навічно пішла від нас. Вони заради торжества справедливості пожертвували відчайдушними душами героїв. Вони згасли, як зорі, але повинні жити в нашій пам'яті.
А сотню вже зустріли небеса. Летіли легко, хоч майдан ридав, і з кров'ю перемішана сльоза, а батько сина ще не відпускав. Заплакав Бог, побачивши загін. Спереду сотник, молодий, вродливий, і юний хлопчик в касці голубий, і вчитель літній сивий-сивий. І рани їхні вже не їм болять, жовто-блакитний стяг покрив їм тіло. Як крила ангела, злітаючи назад, небесна сотня в вирій полетіла.